Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на наступну тему, тож наскільки і у кого зростуть пенсії з 1 березня 2023 року. Відповідну офіційну інформацію і офіційні роз"яснення надав Пенсійний фонд України. Хочу нагадати, що 24 лютого Кабінет міністрів України ухвалив постанову за номером 168 про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році. Відповідно до даної постанови включаються та призначаються доплати до пенсій, призначених відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, за зверненнями, що надійшли до 31 грудня 2022 року включно, і розмір яких не підвищився з 1 березня 2023 року, встановлюється щомісячна доплата у розмірі 100 гривень. Доплата 100 гривень встановлюється в межах максимального розміру пенсії, визначеного законом України, додатково до виплат, встановлених з 1.07.2021 року. Там буде вам пенсійна виплата становити доплата 100 гривень. Та ті, хто отримують пенсію з 1.03.2022 року, буде доплата до пенсії становити 135 гривень. Далі отримують підвищення мінімальних пенсій по інвалідності військовослужбовці та постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Значить, відповідно, тепер мінімальний розмір пенсії по інвалідності особам з інвалідністю внаслідок війни з числа військовослужбовців строкової служби буде становити: перша група 6014 гривень 93 копійки. Хочу нагадати, що до 1 березня становили розмір такої пенсії 5025 гривень. Далі друга група буде вже отримувати пенсію 5518 гривень 17 копійок. Третя група 5262 гривні. Так, та для інших осіб з інвалідністю перша група 5512 гривень 19 копійок, друга група 5262 гривні 1 копійка та третя група 5010 гривень 64 копійки. Я називаю збільшення розміру пенсійних виплат. Це пенсій по інвалідності особам з інвалідністю внаслідок війни з числа військовослужбовців строкової служби, які передбачені абзацом 2 і 3 статтею Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Далі, мінімальні розміри пенсій по інвалідності військовослужбовців з числа осіб сержантського і старшинського складу строкової служби встановлюються у розмірі 110% вищезазначених розмірів з числа військовослужбовців, крім осіб з числа військовослужбовців строкової служби, рядового, сержантського і старшинського складу 120% з числа осіб офіцерського складу 130% вищезазначених розмірів. Про те, що я вам тільки що розповіла. Надалі, мінімальні розміри пенсії по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Значить, в такому випадку для першої групи інвалідності розмір пенсії буде встановлений 8187 гривень 48 копійок, для другої групи інвалідності 6549 гривень 98 копійок, для третьої групи інвалідності 5048 гривень 95 копійок, для дітей з інвалідністю 5048 гривень 95 копійок. Повторюсь, це мінімальні розміри пенсій по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи і передбачена з частиною 3 статті 54 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Далі хочу ще поговорити про додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат. З 1 березня встановлюються доплати до мінімальних розмірів виплат пенсіонерів, які досягли віку 65 років та не працюють, отримують пенсію від призначеної відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та мають повний страховий стаж, тобто жінки 30 років, чоловіки 35. В такому випадку, значить, розмір пенсії їх зросте до розміру 3120 гривень. Пенсіонерам у віці 65 років і більше, які не працюють, мають повний страховий стаж 35 років чоловіки, 30 років жінки. Якщо основний розмір їх пенсії призначений до статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або мінімальний розмір пенсії відповідно до частини 1 та 2 статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування не досягає зазначеного розміру без урахування будь-яких надбавок, підвищень, доплат, Зазначені доплати за наявності у особи права на них встановлюються понад 3120 гривень. Пенсіонерам, які працюють, доплата до розміру пенсії 3120 гривень встановлюється з дати, наступної за датою звільнення з роботи або припинення діяльності, пов'язаної з отриманням доходу. Так, надалі наступна категорія, зараз будемо розглядати, яким виповнилося 80 років. Значить, пенсіонерам, які отримують пенсію, також призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають страховий стаж 20 років жінки і 25 років чоловіки. В такому випадку також вони отримують пенсію до 3120 гривень. Так, далі віком від 70 до 80 років пенсіонери, які також отримують пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають повний страховий стаж 30-35 років. Вони також отримують до 3000 гривень пенсію. Пенсіонерам, яким виповнилось 70 років, але їх страховий стаж менше, ніж 35 років у чоловіків і 30 років у жінок, мінімальна пенсійна виплата буде обчислена в розміру, пропорційному до набутого страхового стажу, виходячи з розміру мінімальної виплати 3 тисячі гривень. При цьому розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше, ніж 25 років у чоловіків і не менше, ніж 20 років у жінок, із числа осіб у віці від 75 до 80 років не може бути меншим, ніж 3 тисячі гривень. Це роз"яснення пенсійного фонду. Так, значить, потім віком пенсіонери до 70 років, які працюють, віком 10 до 70 років працюючим, які мають страховий стаж, знову ж таки, 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, та особам з інвалідністю першої групи, які отримують пенсії, також призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, отримують розмір пенсії до 2760 гривень. Так, значить, це що стосується пенсіонерів віком від 70 років і працюючих. Так, надалі і іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють. Зараз ми подивимося, які не працюють. Дивіться, іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють, незалежно від віку та закону, відповідно до якого призначено пенсію, отримують надбавку до пенсії і будуть отримувати пенсію до 2520 гривень. Тобто 2520 гривень буде розмір такої пенсії. Значить, пенсіонерам, які працюють, доплата до розміру пенсійної виплати 2520 гривень встановлюється з дати, наступної за датою звільнення з роботи, припиненням діяльності, пов'язаним з отриманням доходу. Так, тобто в середньому ті пенсіонери, які зараз отримують мінімальний розмір пенсії 200, я так розумію, виходячи з даної постанови, 200, 2300, дуже багато хто мені писав, хто отримає на даний момент такий розмір, зможуть отримувати вже пенсію 2520 гривень. Далі, дивіться, стосовно щомісячних страхових виплат потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійних захворювань, які спричинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, будуть перераховані із застосуванням коефіцієнта збільшення в розмірі 1,197. Перерахування проводиться у межах максимального розміру щомісячної страхової виплати, яка становить нині 4 мінімальні заробітні плати. Тобто 6700 гривень множимо на 4, отримуємо 26 800 гривень. Розмір збільшення в результаті перерахування щомісячних страхових виплат не може перевищувати розміру 1500 гривень. Також додаткова ще інформація працюючим пенсіонерам, які станом на 1 березня 2023 року набули право на проведення перерахунку пенсій з урахуванням не менше 24 місяців страхового стажу після призначення пенсії або попереднього перерахунку, або якщо після призначення пенсії або попереднього перерахунку пройшло не менше 2 років, відповідні перерахунки пенсій будуть проведені 1 квітня 2023 року після надходження до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відомостей про нарахування та сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за перший квартал 2023 року. Також з 1 липня підвищенню на коефіцієнт 1,197 підлягають розміри пенсій, які призначені відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України та про наукову і науково-технічну діяльність, без урахування надбавок, підвищень, доплат до пенсій, встановлених законодавством. Підвищення здійснюється в межах максимального розміру пенсії, визначеного законом. Це все те, що хотіла я вам сказати, поділитися з вами офіційною інформацією, яку в свою чергу надав та роз'яснив Пенсійний фонд України. Якщо у когось виникають якісь питання, тому що ви ж розумієте, на жаль, в одному відео все охопити. Якби мені не хотілося, я не можу всі питання. Будь ласка, задавайте, я з задоволенням вам надам відповідь. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.